Христос ся рождає! Дорога молодь, дорогі брати і сестри, щиро раді вас вітати у селі Мшане́ць на з'їзді наших вертепів, які роблять велику величезну справу. Мене звати отець Роман, та я один з тих, яких тут все підбурює.
Христос родився, славімо Його, і з колядою. Христос родився,
Кошти на дрони для вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Приєднуйтеся до нас о чотирнадцятій тридцять, пряме включення із Мшанця.
І благодаті, і підглядає в окопи солдатів, знає, як
світі дорослі діти вітають дитину малу, сяє в небі зоря,
вітер у степу водить вертепи, Христос родився,
славімо Його.
Під замком львівським на Личаківським лицарів військо спокій знайшло. Мирно героїв із колядою Христос родився, славімо Його.
Ми тя будем українську коляду співати, ми тя будем українську коляду співати, бо ми українці, вся наша органа, чорний жупан, чорна шапка, синьо-жовта фана, чорний жупан, чорна шапка, синьо-жовта фана. Христос се рождає!
На полі, на броді і на перелозі най вам Бог поможе, удома й в дорозі, хай різдвяна коляда вам серце зігріває. Веселіться разом нині, Христос се рождає!
Хай повсюди в Україні коляда лунає.
Б'ється Україна, але колядує. Всі ми зачекались перемоги днини, щоби повернулись рідні із чужини.
Вітаю вас, добрі люди, з тою колядою, щоб до вас щастя плило, як вода рікою, щоб здорові проживали і біди не знали, а дні...
Слава Україні! Христос народився, Христос хрещається!
Якою ми, звичайно, починаємо наші різдвяні святкування і відправи «Бог предвічний». Бог предвічний народився, що ви патріоти своєї України, своєї держави, вірні діти свого українського народу. Ми, коли дивимося на вас, то ще більше утверджуємося у тому переконанні,
Приїхав. Це є військовий капелан нашої вісімдесятої бригади. І е, ми тут не просто зібралися, ми сьогодні будемо оголошувати про круту акцію, але зараз...
Почесною грамотою за все те, що він зробив для цього. Від е, імені бригади, від вас всіх, я е, нагороджую отця Романа почесною грамотою. Також е, нищівно е, нищити ворогів.
Сьогодні приємно є звернутися до такої чисельної когорти учасників цього сьогоднішнього з'їзду. Ми
За Христову віру. Тож ми нині рожденного всі Ісуса просим, нехай наша Україна своє ім'я носить, нехай носить, хай голосить, всіх нас потішає, нехай в кожній нашій хаті Христос ся рождає!
Різдвяна зірка вже засвітила, на святий вечір запросила, на святий вечір запросила.
Молодці зірки і звіздарі, дякую вам, Христос народився!
Славімо Його!
Наступна пісня, тут збираються ангели. Ангели до сцени, до сцени. Нас має бути тут зараз витати Божий Дух Святий.
Шановних отців, щоб колядувати на дрони, щоб допомогти нашим воякам, які захищають батьківщину.
Головного, головної події сьогоднішнього дня – це до встановлення рекорду. І я запрошую представника Книги рекордів Гіннеса України Ганна Крисюк.
Христос народився! Ви знаєте, ми до вас так тяжко їхали, їхали.
Христос народився, від Марії Діви хрестом плащем, щоб не у біді, Христос народився, від Марії Діви.
А ви знаєте, хто заколядував найбільше?
Щиро дякуємо Богові і нашим колядникам, нашим Збройним силам України за те, що ми це змогли зробити – колядувати, прославляти Христа.
Зі Львова. Про таку акцію я побачила в Фейсбуці, зареєструвалася п'ятою і ніхто не відмовився. Ми цілі свята ходили.
Ми заколядували сорок з половиною тисяч в Тернополі та в селищі Великі Бірки.
Зробимо таку невеличку репетицію, проспіваємо буквально один куплетик, так, щоб ми почули вас, ви почули нас. Так? Я оголошую старт рекорду, передаю слово тим, хто буде заспівувати.
Стали солдати колядувати, Христос родився, славімо Його.
Слава Україні!
В Стрілківській громаді сьогодні дійсно неймовірний день, тому що з ініціативи отця Гальо Івана Несторовича та отця Грома Романа Івановича дійсно встановлено новий рекорд України. Наймасовіше виконання вертепами колядки там у Бахмуті, в Україні та за кордоном із різдвяною зіркою. Кількість людей – тисяча двісті п'ятдесят дев'ять учасників. Кількість вертепів – сто п'ять. Рекорд України встановлено!
Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Останні зникають монети, над містом блукають комети. Але розказати йому, де ти, ти у Мшанці, не зможе ніхто. Хочеш забути, давай, забувай мене. Хочеш любити, тоді пити, давай. А ну перша лінія, більше звуку. Один, два, три і... Забувай мене, тоді не тримай мене. Хто ми хто, так я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так я з України, проти вас я не проти, але мені треба. Вище, вище різдвяні зірки! Так, я з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, я з України, проти вас я не проти, але мені треба знати.
Але ми зібрались тут такі кольорові, такі яскраві, такі усміхнені. Продовжуємо наші традиції і показуємо цим, що нас просто не здолати. Правда? Поаплодуйте, якщо це правда. Роди не будеш таким крутим, бо повір, не дарма я худаю на море в свій Крим. Христос родився, славімо Його. Дякую вам, друзі! Христос народився! Слава Україні! У, дякую!
То якісь має бути.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, о, радуйся, земле, син Божий народився, о, радуйся, земле, син Божий народився.
Окей, добре. В принципі, могли б просто один раз сказати, ми б все одно б заграли.
Але, друзі, з тих наших копійок ми це зробили, ми це зібрали, розумієте? І це є, це є величезний вклад, це щось просто неоціненне. Це не ті чотири мільйони. Є сімсот тридцять вісім тисяч шістсот шістдесят сім гривень.
Зараз забуду, знаєте, всім подякувати, хто кому, кому треба. Тобто ви бачили тут нижній банер, це є всі наші спонсори. Все, Христос рождається!
Славімо Христа!
Колядувати, Христос родився, славімо Його. Стали солдати колядувати, Христос родився.